Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімочком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, Дімон, у нас скоро, зовсім скоро закінчиться івент Dungeons and Dragons. І у нас, якщо чесно, навіть ще нема двадцять п'ятого левела, щоб хоч якось взяти участь в цих данжах.
Пу-пу-пу. Ну, надо щось тоді з цим робити.
Yes!
<laughs> В принципі.
Останній раз. <laughs> Да, да, да. Останній раз ми непогано так нафармили левел. І зараз у мене двадцять перший, а в тебе навіть двадцять другий. Тому мені здається, що зовсім скоро ми зможемо нормально так налутатися і добити той двадцять п'ятий. Проте, саме краще його ж набивати в челенджах для нас. І ще й не в звичайних, а в хардкорних. Точніше, в найтмеровських. Тому я кидаю тобі паті.
М, давай.
Да. І заходжу в оцей nightmare. Ти тільки швидко заходь. О, все, бо тут, коли ти сам стоїш, то автостарт дуже швидкий. У нас тут одне життя і швидкість два. Ну, я думаю, що ми це пройдемо.
Угу. Ну і тут ось зимня мапа, бачиш?
Да, на якій ми постійно програвали.
Ех.
Це в натурі, ех, бо ми все время програвали. Просто кожен раз.
Може, ми якось просто неправильно розставляємо юнітів тут?
Як варіант? Як варіант. Ну, я думаю, що все буде окей. Нам треба буде, правда, задефатись по-хорошому.
Ну, дам. Вообще дам.
І я пропоную задефатись якось, якось поки не знаю як, мабуть, ось так якось. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. І потім сразу ось так.
Ага. <laughs> Вона не може, їй там трошки не хвата.
А вона не може, да? Це погано. Це погано, це погано. Помагаю, помагаю.
Нічого. Нормально, нормально.
Блін, почти зайшов один, ти бачив?
Почти. <laughs> Та, я це тільки що побачив.
<laughs> Він почти заліз, це був би йо-майо.
Це було прям на тоненького.
Да, це було йо-майо, но я прокачав всі вже домики, і я думаю, що далі вже на мизі буде. Але якби він був ще два і сердечко оце хардкорне, то все, габела, я думаю.
Да. Ну, в цілому.
Хоча, блін, може б і задефали.
А може, і задефали?
Може б якось і продефали. Чорт його пойми.
Да.
Хто його зна?
Yes, yes. Так, давай отут Нептуна я поки продам. Поставлю сюди. Бо у нас все рівно, поки тут не проходять, то я буду сразу укріпляти початок.
Да.
І принцесу цю Мінді я просто разочок качну, хай там буде, чи два рази даже качну, хай там стоїть собі на п'ять тисяч демеджу, я думаю, вона там непогано буде себе чухати. І поставлю тут Річарда. Хай тож дамаже, він на максимальному левелі буде капець валити.
Нормально. У нас тим часом може десята хвиля, так то ми вообще обалдеть валим. Я вже й забувся, що у нас тут ікс три.
Да, да. Та ікс три, ми з ікс три капець бистро, і туди-сюди, бем-бем, бім-бім, та й капець.
<laughs>
Та й бистро себе, ну, хорошо, хорошо проходимо все.
Yes, yes.
Блін, прикинь, от ти міг би подумати, що ми так скоро почнемо так жорстко валити.
Ні-а.
Але я думаю, аби не оте оновлення, яке поміняло хпшки всім челам.
Ну, в принципі, да, ми б, ми б ще б дуже довго взагалі не трогали ці челенджі.
Да. Да, да, тому що <laughs> я навіть не знаю, якими юнітами тоді всі грали, тому що щас, от ті, що в нас є, в принципі, доволі таки сильні, я вважаю.
Ну, взагалі-то да.
Угу. О, аж режим залагав у мене.
І зачур... А в мене ні, в мене все нормально.
<laughs>
Ще й враховуючи те, які в нас тут зачарувашки вже на юніт.
Да, да, у мене ось тут і секретна формула, і ще щось, і ще щось. Ну, типу, в цілому все дуже даже, ну, тако, типу, непогано.
Ну. Все дуже даже круто.
Да, і диви, повільний молюск щас просто шотається, бем-бем, хоч і в нього півляма хп. І ми з легкістю проходимо Nightmare просто.
І все. Easy.
Да, максимально easy. Я думаю, що рейди ми б змогли осилити.
Ну.
Цікаво, якщо повернутися в лобі і подивитися, ну, у мене був двадцять перший і вроді як половина. Бо тоді ми то з ікс два грали. А, ну да, суттєво, звісно, менше досвіду дає.
Угу.
От блін. Довго фармить. Пацан, з ума зійти. Ну там мушлі відкрити і вибити двісті п'ятдесят гемів, блін. Думав, дадуть більше.
А хотілося б досвід, да?
Да. Ну досвід мені ось з квестів випав. І в мене вже двадцять другий level. Поняв?
Нормально. Нормально.
Ну. Так, і в мене є ще тисяча триста гемів. Я можу стандартних десять штук вальнути. Може, щось толкове мені насипе? Щось толкове насипе по-любому. Бо там бургер великий став. А, мене Вумбо Сенді, блін. <laughs>
<laughs> Зато, ні, по-любому буде щось, щось по-любому буде.
Ні, ну, ну так Вумбо Сенді задовбав. Ще один Красті Краб, кстати. Міс... А... Хто це така? Міс Апір, це Сенді? Вдіта в костюм такий гарний. І в неї дві тисячі чотириста демеджа легендарка.
Да, да, була мені теж така випадала.
Випадала в тебе така?
Угу.
Жесть. Ну, з легендарок вона, типа, майже-майже сама класна.
А в мене оце зараз є дві тисячі шістсот, і я думаю, можливо, бусти то цей відкрити, поняв, п'ять разів.
М-м, ну, попробуй, тут на секрета більший шанс.
Да, бо мені, по суті, більше й не треба ніяких там ні міфіків, ні легендарок.
Ну, якщо так дивитись, то да. Наш тобі ті легендарки.
Ну, але поки що рарка випала, ось якийсь епік, губка Боб.
Хм.
Ще епік. Цей самий губка Боб. <laughs> Ще епік. О, лобстер хоч, ну вже якесь разнообразие появилось.
Ну, ну.
І рарка карате Сенді. М-дам.
Ну, у мене є для тебе пропозиція, пацан.
А ну, слухаю, пацан.
М-м, помниш, я тобі давав короля Нептуна?
Да.
Хочеш мені дати Красті Краб?
Е, ні.
О, начинається ігра. <laughs>
<laughs> О, в мене їх два. Я десь був одного вибив. Ну ладно, давай уже, що ж.
Давай, да, дасиш?
Що ж уже? Коне... Ну а що не зроблю?
О, давай, давай, давай. Давай, давай.
Давай, давай.
Давай, давай.
Дам, щас, дам.
Давай, давай.
Та щас дам, дам.
Давай, давай.
Ну щас дам.
Ну давай, давай.
Ну щас дам.
Опа, давай, давай.
Ну щас, щас дам. На, пацан.
Давай, давай.
На, пацан.
Так, ready. Confirm, yes.
Каже, що вдруг ти намахальщик, поняв?
Да, да, я не намахальщик.
<laughs>
<laughs> Я, я цей.
Жесть.
<laughs> Мені якийсь робло кидає trade. Ну ні, пацани, все, виходимо отсюда сразу.
Да, то тут з камери, поняв.
З камери вони можуть намахати. А нам намахувати не треба нічого.
Да, вони вонючі.
Нам треба з тобою, точніше, ну, нам з тобою нічого не треба. Це мені треба піти в ф'южени. І у мене зараз Красті Краб дає сто дев'яносто три голди. Якщо я її оберу, додаю сюди ще Красті Крабів. Це буде стоїти три тисячі п'ятсот коїнів. Все-таки оті магазинчики лучші. Поняв, чим Красті Краб?
А чо?
Ну, бо ти прокачував красті кра... е, ті магазинчики по сі- за сіки? За шість тисяч, а я за три тисячі п'ятсот. І я крутю, і мені ще двісті п'ятдесят гемів випало. Нормально. І теперки.
Ну, то в мене просто тому, що магазинчики вважаються епіками, поняв? А Красті Краб же ж то рарка.
А, ну да. Ну мені, кстати, давало сто дев'яносто три голди, а зараз дає двісті два.
Я думаю, що це тільки за цього.
Ну, я б не сказав, що набагато більше, ну.
Ну.
Но зато я ще можу тут накормити щось, наприклад, Сенді. Чуть-чуть. Плюс я можу ще, бо в мене в айтемах є м, сім рарних честів і один епічний. Давай я все це пооткриваю. п'ять гнилих бургерів дало, сто п'ятдесят коїнів. Ну, коротше, якась ерунда поки сипеться. сімдесят п'ять гемів. Небагато поки всього. сто п'ятдесят коїнів. В принципі, ти знаєш, вроді щось сипеться, ну таке, типа, не дуже. І з епічного давай мені щось таке. Secret Wumbo, капець, легендарний, дві мушлі.
Угу. Ну, ну, да, поняв.
Поняв, да? Дві мушлі. А з мушель то мені вообще нічого не надо.
Ні.
Ну, звісно, тут є секрети.
А вдруг зараз ще одну Сендю виб'єш?
І що я тоді з нею буду робити?
І мені подаруй.
Хо-хо-хо-хо, пацан.
<laughs>
Пахне силою. <laughs> Так, ладненько, погнали ще раз вальнемо.
Ну? Ловко це я придумав, да?
Ти капець придумав. Ти кнопку нажми, бо мене щас викине оттуда, ну.
Так, а ми просто не в паті.
А, нам надо в паті.
Надо create party.
Нам надо паті. Так, ти де? Ось ти. Invite.
Давай, let's go.
Все, let's go. Щоб нам нормально тут насипало і X P разно, і Falcon Point дають. Кстати, треба буде ще подивитися після цієї. О, ти бачив, там ще два уже. Ну і мапа в цілому друга.
Ну, ну да, да.
То тут ще два і цей. І одна хп.
Погано, пацан. Це якраз ми ото були казали, що це не дуже cool. <laughs> І якраз на тобі.
Це дуже погано.
Це дуже погано.
Де?
Ну, ладно, включай ікс три.
Да.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так, пацан, чим би дефать?
Чим би дефать, чим би дефать. Запитання, пацан. Поставлю діда.
Надо прям жесть дефать, мужик. Ну, Сендюха їх валить, чуєш?
Вірю.
Разом з дідом.
Ну і добре, і добре. Я ось Нептунчика поставив ще.
Так, ще одну сендюху вальнув. Давай ще Нептуна. Ми ще задефаємо, ні?
Ну, все. Нормально.
Мужик, ми дефаємо. Ми дефаємо, ми дефаємо, Тімон.
Нормально, нормально.
Все, можна прокачувати все. Цікаво, а, дві тисячі дев'ятсот тепер буде давати мені Красті Краб.
Непогано, чуєш.
Ну да, це прям багато.
Насправді прям добре.
Да, з урахуванням того, що я щас це все ще прокачаю. Отако. І треба тепер синдюху ще підкачати, і оцю синдюху, навірно, я поставив би ближче.
Не, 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 не. І почекай, дай я докачаю цього діда. Може, вдруг я там краєчком буду доставати. А, ні, мабуть, ні. Ні, не буду.
Ні, та я оцю синдюху хочу, щоб біля тебе переставити.
А, я думав, ти ту хочеш, бо я там теж можу діда поставити зараз.
М? Ну, то постав десь сюди, з цієї сторони ось.
Ну, зараз поставлю.
Бо ми щас все тут понавиставляємо, попрокачуємо. І цей. І ми будемо їх бистро валити.
Ну да.
А нам, щоб їх бистро валити, треба що? Треба ближче до них стояти.
Да. А щоб прокачати юнітів, треба гроші, а щоб треба гроші, то треба чекати.
Так що я... Ну да, і ще валити дуже пацанів жорстких.
Да.
Так, інфо. Бос непонятно хто. Ну тут якраз і написано, що нам дадуть. Нам дадуть сто сімдесят п'ять гемів, п'ять ліцензій на вождіння. Ти знав, що можна собі купити просто потім їздову чела?
Да. А, це туди, походу, і витрачаються, да, оці ліцензії.
Угу. Да, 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 да.
А то я все думав, на що ті штуки?
Ну, оце ж для того вони плюс-мінус і надо. Так, ладно. Прокачуємо челів. Один Нептун у мене дід уже хорош. Тут, в принципі, це твої там приколи стоять. Ще щось. Річард у мене вкачаний. Що тут ще би таке поставив? Я поставив би сюди ще одного Річарда. Отако. Хай вале всіх. І у нас бос десятої хвилі.
Нормально. Просипався бос.
<laughs> Да, да, да. Добре, що вони хоча б не сильно швидкі, поняв? Бо було би капець. Аби вони були ще мега швидкі. Так давай сюди ще Нептунчика вальнемо. І по факту ми дуже легко все проходимо.
Да.
Прикинь.
І то добре.
То дуже добре, пацан. Ми, в принципі, нормальні з тобою мужики. Ми щас швидко все проходимо і кайфуємо. Головне level апнути великий. Ну, по факту, якщо так дивитись, то ми, типа, ще жорсткі чели.
Ну, вообще, да. Ми вже майже ось до п'ятнадцятої хвилі дійшли.
Да. Нам би ікс п'ять, пацан, було б ще дико.
Ну, ми б оці всякі ваші режими щолкали би просто.
Ми б ще... Да, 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 ми все так швидко проходили.
Як зернятка.
Ну, ми на ікс три вже, звісно, класно фармимо, я б сказав би. Дуже класно.
Ну, вообще, да. Добре, що хоч не ікс один у нас, знаєш.
Та да, ну прикинь, що на ікс один це ще з ума б зійшти. А я Сенді вже так накормив?
Ну, ось тобі. Ось.
Обалдеть.
Оце ікс один.
<laughs>
Ну це ж обалдеть.
Та да, це проходити скільки двадцять минут ігру? Та на що воно нам? триста тисяч армора в місі спав. Обалдеть.
Да. І тим не менш вона все одно падає. І, ну, насправді бистро.
Да, і ми проходимо. дев'ять мільйонів демеджа набив.
Угу. Я в половину менше, прикинь.
Да, ну все, бачиш, залежить від того, як юнітів розставити.
Угу. Мабуть, да. Але в тебе там і Сенді, і Річард, коротше. Ну, так.
Та чил, в тебе дідуган, в якого демеджа більше.
Та ні, він не так працює, як треба, той дідуган.
Ой, да порозказуй ще поплач тут.
У мене двадцять третій level, пацан, я відкриваю мушлю.
Ху-ху-ху. А у мене чотирнадцятий level season паса, і мені дало п'ятдесят epic, е, п'ятдесят епічних бургерів гнилих.
Ой.
Щас Сенді наїсться.
А,
Бем плюс два левела сразу.
обалденно. Ну, у мене вже level п'ятнадцять, кстати, це пізно.
У мене чотирнадцятий. У мене щас на Сенді одинадцять тисяч сто шістдесят п'ять, я її кормлю, два левела качаю, і в неї одинадцять чотириста вісімдесят п'ять, а не сто шістдесят п'ять. Ну, триста демеджа зверху. На першому левелі.
Ну, тоже норм.
І ще, ще десять цих супербургерів. Ну, не супер, а обичних. <laughs> Крутю за сто гемів. І все комоновське, все комоновське просто. Одна лега випала, опять Сенді оця.
Я балдів.
Прикольно. Ну, демеджа у мене все одно більше від того не стало. Я би ще збігав, знаєш що, подивився, що там в цьому фекшенсі, що там можемо ми таке купити жорстке. Так, за кого ж ми граємо з тобою, Дімон? За медуз, правильно?
Ну да. Цікаво, кстати, подивитися, що вообще там зараз по чому? По лідерборду?
Ну, ти знаєш, медузи не сильно відстають від гуфі-губерів.
Ну, вообще, да.
Ну, ну, гуфі-губери, як я поняв, уже відкрили ем, цього фокуса Ціабір, оцього медведя якогось, і до Secret Chest їм ще далеченько. А з того, що ми можемо таке купити, прям поняв, то по факту у мене сто вісімдесят, я можу легендарний кейс відкрити і все.
Якась лабуда, конечно.
Та це капець. Це просто капець. Я не знаю, як пацани тут секретні ці качають.
Я тоже. Ну, типу, одне пояснення, їм просто випадковим чином вони падають.
Секретні кейси?
Угу.
Блін. Бо по факту тут челенджі ті самі. А ні, тут є ще крутіший, диви, Дім. У мене є ще, кстати, призи два. ікс два геми. Нормально. Що ще? І п'ять рарних плюс честів. Ну, ерунда. Диви, Дімон, диви, який цей.
Да, я бачу, Дейвід Джонс Локер.
Дейвід Джонс. Сундук Дейвід Джонса.
А так там, там, там вообще, диви, там зразу три зачара, там три броня, три швидкість і хардкор.
Зайдем? Чел, чел, ми можем, давай!
Ну давай попробуємо, чел. Ну щось мені здається, що нам быстро розіб'ють кабіну.
<laughs> <laughs> Написано: рекомендовано десятий level. Пацан, у мене двадцять третій чи двадцять другий. Я готов битись.
Та, пацан, я вірю.
Фух. Ну, ця мапа насправді легка. Іменно сама мапа. Щас затестимо цей момент. Ну, я, я поки не знаю.
О.
Я, я поки. Ой-ой-ой, як вони поїхали швидко.
Оце ж.
Так, Сенді є. Обалдеть, вона не вбиває! Все. А ну давай ще раз.
Награлись? <laughs>
<laughs> Награлись в натурі. Що якщо тако зробити? М, ладно. Поїхали. Дейвід Джонс. сімсот долярів є.
Дам.
Ой, капець, Дімка.
А де ж ти поставиш, ні?
Та в мене нема грошей. Я принцесу Мінді поставив. Ладно, давай ще раз. А ти, а ти щось поставиш, ні?
Так я б ждав, поки ти Сенді просто поставиш, щоб діда біля неї тикнути, поняв?
А, так у мене не було на ню бабла.
Обалдеть.
Щас, давай попробуємо. Я щас попробую тут її поставити, якщо я встигну по грошам. Якщо не встигну, то поставлю десь. Е...
Угу.
А що тут? А що тут? Щас подивлюсь по грошам.
Ну давай.
Ну, поки нема бабла взагалі.
Я вірю.
Так, є бабки, поставив.
Ага.
Обалдеть, ти поняв?
Да-да. Ага. <laughs> Ну так, а я про що?
Обалдеть, Дейвід Джонс з ума зійшов. А як же дефати це?
Не знаю, треба супер круті якісь секрети, мабуть.
Жесть, з ума зійти. Да, Дімон, це, звісно, блін, нелегко. Ну, що поробиш? На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дімон. І всім пока-пока.
Папа.